Розмах українських весіль цієї осені свідчить, навіть у кризу українці не готові відмовлятися від розкішних гулянь. События дня порахували мінімальну вартість весілля у столиці. Отже, сукня нареченої – це сім-десять тисяч гривень, виїзна церемонія – дві тисячі, ще тисяча на квіти, розписатися – триста гривень, вінчання – п'ятсот. Обручки наразі коштують кілька тисяч гривень. Традиційний білий лімузин – тисяча за годину оренду. Е, найбільша стаття розходів – це ресторани, не менше семисот гривень на людину. На дві тисячі потягне святковий торт. Послуги тамади – три-чотири тисячі. Звісно, подію слід зафільмувати, це на згадку. Це іще близько чотирьох тисяч. Таким чином, навіть найбюджетніше торжество стане у півсотні тисяч гривень. За які гроші гуляють на Західній Україні, що традиційно славиться пишними весіллями? Дивіться далі.
Завжди в моді кружево, зараз особливо. Ціна стартує у нас орієнтовно від п'яти тисяч, ну не менше.
Побратися нині дорого, як ніколи. Весільні сукні подорожчали в половину. Вдвічі підскочила вартість ресторану і оформлення, каже організатор весілля Олександра Сторожук. Свято кохання стане щонайменше у сто тисяч гривень, тож парам пропонують різні способи економії.
В цілях економії можна запросити менше гостей. Скажімо, у нас тоді виходить не сто двадцять чоловік, а сорок чоловік, шістдесят чоловік. В такому теж випадку можна трошки зекономити, але зробити свято гарним і, ну, приємним для всіх. А якщо пара не може собі дозволити саме повністю всю живу флористику, ми інколи заміняємо це паперовими квітами.